Добрий день, шановні колеги. Сьогодні п'ятниця, тому час зробити щось дуже цікаве. Я пропоную розібратися, як робляться карточки товарів у магазині Ябко у слайдері. Подивіться, будь ласка, дуже цікавий дизайн. Він трохи вибивається з того, що ми привикли, якесь все рівне, біленьке у інших інтернет-магазинах. А тут це цепляє. Давайте ми навчимося це робити. Плюс ми не просто навчимося це робити. Я дуже-дуже просто поясню, як робити обрізку будь-яких дівів, так, щоб ви розібрались. Дайте мені десять хвилин, і ви зможете це зробити самостійно. Добре. Завжди, коли у мене виникає питання, а як вони це зробили, я роблю ось таким чином інспектувати. Наводжу зображення і трохи так собі ніяковію. Чому? Тому що ось ці елементи намальовані. А хотілося, щоб вони були зроблені за допомогою H T M L, C S S. Тобто дизайнери трохи ледащо спростили собі завдання десь на п'ятдесят відсотків. Добре, гарно, що хоч картки вони промалювали за допомогою C S S. Тобто ось ці скошені вугли зроблені за допомогою H T M L, C S S. Я пропоную розібратися, як це зроблено. А, ну, звісно, ви скажете, та що там розбиратися. Клікнули на зображення, тут нічого немає, клікнули на батьківський елемент, і ось ми отримали, як воно зроблено. Я не знаю, як ви, можливо, ви краще мене у H T M L і C S S, але якщо б я, починаючий був розробник і подивився на ось цей код, ну, я б нічого не зрозумів. Мені б стало поганенько, я б робив якось по-іншому. Можливо, б малював би в фотошопі ось ці вугли. Але сьогодні ваш день і мій день, тому я поясню дуже просто, як ось це працює, і ви зможете самостійно написати. Давайте з вами зробимо такий челендж. Я буду писати і не підглядати у те, що ми отримуємо, і розкажу так, що ви зрозумієте, як це зроблено. Беремо ось цю гарну дівчину з телефоном, клікаємо для того, щоб скопіювати і почати розробку. Зберігаю зображення у ту теку, де буду все це робити. Хай буде це ось Ябко. Тут я створю теку Images. І давайте збережемо якусь іншу картинку. Я додам назву фон, хай буде. Є. Стільниковий. Добре. Почнемо працювати. Беремо теку, ось вона в нас. Ось зображення. І додаємо index H T M L. Index H T M L. Є. Генеруємо стандартну структуру H T M L, натискаємо Tab. І ось тут пишемо Ябко.
Є. Далі мені треба додати це зображення на сторінку. Я додам додатковий клас контейнер просто для зручності. Створю div з класом Ябко і в нього засуну зображення, крапка, слеш, вибираємо images, є. А, можна запустити live сервер, щоб подивитися, що я наробив. Ось таке в мене отрималася верстка. Це не дуже зручно, дуже велико, і мені не дуже зручно з нею працювати, тому я додам декілька класів. Оскільки я додаю класи, то треба створити style C S S або будь-іншу назву C S S файлу і підімкнути у теги head. Пишемо link, натискаємо Tab. Я не пам'ятаю, як писати там stylesheet. Є. У style C S S я додам декілька класів. Щоб ви бачили, що відбувається, я відкрию одразу все, що ви ось тут будете бачити. Контейнер. Максимальну ширину задам йому вісімсот пікселів і зроблю margin нуль auto. Ось таким чином. Супер. Це не принципово, це у мене таке наслідування старих етіх. Можна, я зараз буду flex прописувати, і можна без цього всього обійтися, але це така звичка. Далі для Ябко я задам для зображення Ябко, я задам а, ширину а, п'ятсот пікселів. Чому? Тому що якщо я задам, якщо я буду задавати зараз у відсотках, то мені буде важко рахувати. Я покажу, як рахувати, але ось так треба зробити просто для того, щоб ви зрозуміли. Давайте подивимось, яка висота зображення стала. п'ятсот вісімсот. Тобто висота зображення вісімсот, а ширина п'ятсот. Добре. Вирівняємо клас Ябко по центру. Для цього можна додати display flex, justify content, justify content, center. Все. Достатньо. Тепер ми будемо обрізати. Як обрізати? А, ну, ви вже знаєте, ви піддивились, ви розумні люди, ви сказали, ага, для того, щоб підрізати елемент, то треба додати clip path polygon. Супер. Clip path polygon – це добре. Причому, подивіться, будь ласка, в, на відміну від Ябко я додаю clip path на саме зображення, а там він на div, який іде е, зверху зображення, тобто обгортає його. А я зроблю ось так. Декілька слів про clip path. Коли я його вчив, в мене перегорів мозок від документації того, як це зробити. Тому я дуже просто зараз все поясню. Clip path може приймати декілька функцій. Ці функції будуть впливати на те, як потім обріжеться ваше зображення. Якщо вам треба обрізати кругом, то ми напишемо circle. Якщо треба овалом, то ми напишемо там овал, я забув як еліпс, еліпс, так. Сам собі підказав, сам відповів, супер. А якщо треба обрізати лініями або фігурою, це полігон. Супер, я написав полігон і буду працювати з ним. Тепер по полігону, як він працює. Зрозуміти ось цей код для новачка, ну, дуже непросто. Ось цей код обрізання. Давайте ще раз. Inspect. А, так, ось div. І ось оцей код. Для новачка ось цей код, ну, він сламає собі мозок. Тому я буду пояснювати, як це працює. Ось моє зображення. Я його повинен обрізати ось таким чином. Подивіться, будь ласка, ось так. Я хочу обрізати ось так. Ось так обрізати, ось так обрізати, ось так. Ну, тобто я хочу намалювати ось таку фігуру. Якщо ви порахуєте, я порахував на попередньому відео, це вісім е, кутів, вісім сторін, тобто це е, який полігон, який містить вісім елементів. Е, мені треба задати координати ось цієї точки, ось цієї, ось цієї, ось цієї, ось цієї і ось цієї. Виглядає дуже складно, але нічого складного тут немає. Я поясню чому. Дивіться, будь ласка, давайте я це все відміняю. Ось цей весь полігон і зроблю ось таким чином. Хай у мене буде тепер мій, ще раз, ось таке моє зображення. Мені треба намалювати ось таку лінію, зробити відсіч. Далі. Тепер ми почнемо малювати. Починаємо малювати з верхнього левого кут, ліворуч кутка, ось він, і йдемо за часовою стрілкою, ось таким чином. Мені треба, по-перше, задати ось цю точку на координатах. Як працюють координати тут? Ось це вісь ікса, ось вона пішла. Ось це вісь ігрека. Я додам надписи, але, вибачаюсь, вони дуже каряві будуть, X і Y. Ось це нуль. Тобто, ось ця точка, ось вона, буде мати іксову координату нуль, а y координату це ось ця відстань, на яку ми хочемо скосити наш вугол. Хай буде тридцять пікселів. тридцять. Далі, ось ця точка матиме іксову координату тридцять, а y координата буде нуль, звісно. Ось так. Супер. Далі. Далі мені треба ось тут намалювати точку і ось тут. Давайте ми попрацюємо з цією точкою. Якщо зображення має п'ятсот пікселів ширини, то п'ятсот мінус тридцять пікселів буде чотириста сімдесят. А y координата буде нуль. Це друга в нас пішла. Тепер оця точка, вона буде мати іксову координату п'ятсот, А y координата буде тридцять. Давайте перенесемо ось ці цифри у наш код. Тобто я становлюся і починаю заносити нуль, тридцять, кома, далі тридцять, нуль, кома. Це перші дві точки, далі чотириста сімдесят, нуль, кома і п'ятсот тридцять, кома. Супер. Тепер йдемо до нижньої частини зображення. Давайте я теж її зроблю ось таким чином. Ось вона. І подивіться, будь ласка, мені треба намалювати ось тут точку. Ширина п'ятсот, тобто іксова координата буде її п'ятсот. Ігрекова висота в нас зображення, давайте глянемо, яка, я забув, вибачаюся. Висота зображення вісімсот зараз. Тобто оце ось буде вісімсот по Y, але мені треба тридцять не дойти, тобто це буде вісімсот мінус тридцять, сімсот сімдесят. Далі, о, Photoshop щось хоче. Хай він трохи відпочине. Давайте я його приберу. А, треба оплатити ліцензію. А, ось ця точка. Ось вона. Вона по іксу буде чотириста сімдесят, а по Y буде вісімсот. Є. І тепер ось ці, ось ця точка, остання лінія малюємо. Ось ця точка по іксу буде тридцять, а по Y буде вісімсот. І ось ця точка по іксу вона буде нуль, а по Y вісімсот мінус тридцять – сімсот сімдесят. Ну, якщо я щас десь помилю, помилюсь, це буде такий епічний провал, що ви зможете насміхатися, відписатися і більше мене не дивитися. тридцять, вісімсот, кома, нуль, сімсот сімдесят. Не забувайте, будь ласка, додати одиниці виміру, а то не буде працювати. Там, де нуль, можна не додавати, але можете додати у всі записи, нічого страшного не станеться. Ось таким чином можна писати. Але прийнято, коли нуль, пропускати. Добре, подивіться, будь ласка, що ми отримали. Верхні угли скошені, нижні скошені. Тобто ми з вами розібрали, як це працює, і воно дійсно спрацювало.
І ми це зробили не підбираючи, ми розрахували, як ці лінії малюються. Я сподіваюся, ви зрозуміли. Тобто ми малюємо просто сітку і починаємо розраховувати. Якщо нам треба більш скошені вугли, то замість тридцяти ми беремо п'ятдесят, сто, скільки хочемо. Тобто, наприклад, ось тут, якщо ми візьмемо п'ятдесят і ось тут пропишемо п'ятдесят, то ми получимо більш скошений вугол, ви бачите. Аналогічно ось цей вугол, якщо ми хочемо скосити, ми можемо взяти ось тут, відняти не тридцять, а п'ятдесят. І аналогічно ось тут відняти п'ятдесят. І отримаємо ось ці паралельно скошені вугли. Далі, якщо ми не хочемо скошувати ось тут вугол, то нам замість тридцяти треба поставити нуль. І подивіться, що буде. Ось тут ми не хочемо скошувати вугол, поставимо нуль. І цього достатньо, щоб вугол не був скошений. Тобто ми можемо гратися, розуміючи, як це працює. Якщо ви зробите це раз, то вже проблем з полігонами ви не матимете. Ви зможете будь-який полігон прорахувати і записати ось таким чином за допомогою координат ліній. Далі. Тепер ви бачите, що у нас є, наприклад, п'ятдесят, то ми можемо замінити це на змінну, винести в root і тут проставити. І ви тепер розумієте, де висота сто відсотків береться, та що ж таке, а де береться ширина сто відсотків і додати функції, як у Ябко. Якщо вам складно щось отаким чином зробити, то ви можете скачати цей код під відео, я даю посилання на мій телеграм, де все це викладую. Якщо ж ви хочете самостійно розуміти і писати такі коди, то приєднуйтесь до курсу H T M L для J S розробників. Тут є весь опис курсу, під відео на нього з посилання буде. Якщо є питання, натискайте, задавайте, побалакаємо, я розповім, що вас цікавить, і приєднуйтесь до курсів. Ціна дуже оптимістична і дуже гарна для теперішнього часу. З вами був Олександр Лущенко. Палець угору. Бувайте, ми ще з вами зустрінемось.